Себе поводити біля тих будівель, де будуть великі бурульки, так, щоб впасти в воду. Що ще? Так, дроти. Такий випадок стався. Що ви маєте робити? Так, далі, прошу, ще хто?
Нагадав правила техніки безпеки, як ви маєте поводити себе. Навчається майбутній, напевне, що все ж таки рятувальник, а на даний час просто учень школи, який врятував, не допустив перекидання вогню. І ми приїхали сюди для того, щоб вручити йому грамоти, вручити подарунки. А дякуємо тобі. І я думаю, що це дуже гідний вчинок, і нехай він тебе надихає на... Ти дійсно поступив як справжній мужчина, хоч ти ще зовсім малий, юний, але ти фактично врятував дитині життя. А також ще подаруночки для тебе.
Від рятувальників Прикарпаття, ну і чарівна папочка.
Ми покликані в цім житті не тільки щось робити погано на почесному місці, яке би не займала людина, навіть лишати якийсь добрий слід і в суспільстві, і в душі, і з якоїсь спеки, поведінки правильної. Хочемо прив'язати вам і віддати. Проводили заняття деякі в нашій школі на базі нашої школи.
Євген, ну, є дуже активний в класі, він приймає всюди участі, він гарно малює, займається спортом. Це приємно і несподівано. Ми за нього дуже раді.
Кмітливий, допитливий хлопчик, він дуже добра дитина.
Скільки є цих дров, то ще було так само. І дощі, і гараж, і все, все.
Я не знаю, чи хтось кинув.
То було б все, а тут все згоріло. Ну, йду додому, кажуть, хата горить.
Але то, що він поміг, то він...
Вже було б все, починало горіти.
І коли записали, оце дали свідоцтво.
То так уся пора, то все, що горіло, все дав в гараж нам. Вже він гасив сам, бігав, шукав воду.
Одну сумку два я беру, а другу. Або...
Був вогонь, звідти біг, подивився, від вода є. Сидів я там в вікні. Я думав, подивився, щось горить. Я думав, що хтось ватру запалив, чи що. Я побігав. То, ну я звідти з вікна. Я не знаю, вони погасили, я потім не злякався, я реакція якась сюди швидше побіг. Бо їх найтяжче намалювати. Я щось трохи пробую. В школі дуже багато є.
Дуже добра е, душа в нього. Він нікому ще ні, ні в чому не відказував. А тут сталася така, ну, неприємна ситуація, і він не розгубився. Звичайно, позвонили на сто один, визвали пожарну. Страшно не було. Справа в тому, що це, не дай Бог, нікому такої біди, але треба спасати, бо це ніхто від такого не застрахований в житті.
Ну, під загрозою було і гараж, і хата, і, і стайні, сіна дуже багато в мене. Він е, гасив як міг, носив воду от п'ятдесят метрів. І дякую Євгену, і дякую Гриню за те, що вони допомогли загасити пожар.
Я сидів, там якийсь малював щось. Малював, подивився, що тут полум'я горить. Я думав, що, що спочатку ватра. Потім десь через дві хвилини додивився, що дуже велике полум'я. Я зірвався з хати, побіг, а перед тим я сказав тату, що він позвонив пожарну. Та тато позвонив пожарну, а я за той час тут гасив. Де міг, там і воду брав, поки тато не прибігав. Потім тато прибіг, прийшов мені трохи, помагав. Ну, потім пожарна приїхала та й загасила. Я не злякався, мені не було це страшно. Ну, коли я був у дев'ятому класі, я мріяв стати цим пожарником, рятувальником. Після цієї події, може, може, й оберу ту професію пожарника. Там вже час покаже.
Коли ми приїхали, ми побачили, що саме Євген своїми діями не допустив перекидання вогню на сусідні будівлі. Тим же самим не було займання гаражу, стодоли, стайні і житлового будинку.